Нині отданіє праздника Вознесення Господнього. Так древня традиція навчала людей до праздника готуватися перед празднеством, а потім радуватися у попразднестві, щоб глибоко осмислити оті наші праздники, котрими ми навчаємося ту, як жити, і узнаємо путь, котрий веде к небесам. І так, отдавая празднику Вознесення дань і честь, церква співає: Ти, Господи, вознісся во славі. То, що пообіцяв учеником Твоїм, Ти на П'ятдесятницю їм реалізуєш. А ми, видя тот путь, котрим ти пішов на небо, вознісся на небо, ми тепер знаємо той путь і як тим путем і нам іти. Вірою во Христа Ісуса, принадлежність Його канонічній церкви, віра іскрена, благодатна, ісповідання Ісуса Христа устами і вірування серцем робить нас причасниками життя вічного. Головное – віра во Христа Ісуса, правильне ісповідання, достойне покаяние і причащення тіла і крові Христової в храмах, час літургії, і робить нас причасниками життя вічного. Потім жити по Бозі, взяти крест, котрий Бог налагає на нас, і таким путем лиш ми спасаємося. Но ми тепер знаємо, що Господь не тільки зійшов з небес і совершив діло спасіння. Що совершив спасіння? В чому смисл спасіння? Адам і Єва заразили нашу природу вірусами гріха і смерти. У кожному чоловіку ті смертні клітини прибувають. Лікарі і всі світила науки завжди казали, організм чоловіка такий чудесний, такий гармонічно построєний, що має жити вічно з процесами обновлення і очищення. Но що то з ним сталося? Якась там заноза у тілі чоловіка є, із-за котрої чоловік старіє і помирає. Учені не знають, а ми знаємо.
Саме Адам і Єва ту занозу смерти запустили в нашу природу, і Христос прийшов не просто по-сектантськи роздати Біблію у двори або дати новій почті розвести усім Біблію. То було зовсім мало. Христос прийшов основати лікарню операційну і всім людям вирізати вот этот вірус, котрий там у нас жиє, отот гріховний апендицит. Треба мати відповідну операційну і доброго лікаря. Так у православній церкві маємо лікаря Христа Ісуса, а наша церква і є ота лікарня операційна, в котрій Духом Святим Господь очищає, омиває, зціляє наш, вирізає апендицити, вирізає оті язви і благодаттю Божою оті замащує мастю всі ті рани. І так чоловік, християнин православний, готується, уже виздоровивши, вернутися в Царство Божє. Всі остальні, котрі суть люди безбожні, невіруючі, або котрі імітують релігію, вони остаються невиліковані від того віруса, від тої занози смерти. Вони її носять і перед нею безпомочні, і що б вони робили, які плани би не робили, як народжуються і в ділах своїх мало мають що приємного, і вмирають безславно. А для нас іще пророки писали: чесна пред Господем смерть преподобних Його. Чоловік, котрий помирає, якщо він з вірою во Христа, то переходить зразу в життя вічноє. Чоловік, котрий не мав надії на милость Божу, так і остається і після смерти, лиш одводять його у вічні муки. В тих умовах він догадуватися і буде видіти, знати, собственноє безуміє зробило його наслідником пекла. Лиш так розуміє свою історію, своє життя і поведінку цього світа, ми безошибочно будемо знати, де наша церква, де спасительна, а в вічності в'єдно з Фьодором Стратилатом зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.